Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Світ на неймовірній швидкості наближається до нової великої війни на Близькому Сході, яка може значно змінити усю міжнародну ситуацію і створити нові ризики для глобального конфлікту. Ризики, які почали тільки збільшуватися після того, як Дональд Трамп став новим президентом Сполучених Штатів. Сам Трамп сьогодні збирає нараду із вищим військовим керівництвом Сполучених Штатів. Державний департамент вже підтвердив факт евакуації американського посольства у Іраку. Також частково евакуюються дипломатичні представництва Сполучених Штатів у інших країнах Близького Сходу. На американських базах у близькосхідному регіоні зараз здійснюються серйозні заходи безпеки. Що ж насправді відбувається? Переговірний процес між Сполученими Штатами та Іраном передбачувано зайшов у глухий кут. Сам Дональд Трамп, який неодноразово, як, до речі, і під час своїх перемовин із Путіним говорив про неймовірні результати цього процесу, тепер тільки повторює, що з іранцями щось відбулося. З іранцями нічого несподіваного не відбулося. Вони не збиралися з першого дня перемовин із Вашингтоном погоджуватися із умовами Дональда Трампа, які б виключали можливість збагачення Іраном урану для ймовірного отримання ядерної зброї. Тим більше, що до цього отримання Іран наблизився на дуже небезпечну відстань, що і визнав сьогодні у Конгресі міністр оборони Сполучених Штатів Піт Хегсет. Таким чином, всі зусилля трампівського спеціального представника на перемовинах Стіва Віткоффа, як і на усіх інших напрямках, за які відповідав цей близький приятель американського президента, зазнали фіаско. І зараз питання пов'язане із тим, яким чином можна буде зупинити Іран на шляху до отримання цією країною ядерної зброї. Трамп у очевидному відчаї і намаганні хоча б чогось досягти, звернувся за допомогою до російського президента Путіна. Остання телефонна розмова між Трампом і Путіним, до речі, була присвячена зовсім не пошуку шляхів виходу з російсько-української війни.
У мене взагалі тоді склалося враження, що війна Росії проти України Трампа і не сильно зацікавила під час цієї останньої розмови. Він тільки сподівався, що Путін буде готовий виступити посередником у американсько-іранському діалозі. Цього також не відбулося. По-перше, тому що Путін не має відповідного впливу на очільника Ірану Аятолу Хаменеї. А по-друге, тому що він не зацікавлений бути посередником, а зацікавлений зовсім у іншому, у великій війні на Близькому Сході, в якій мають з точки зору Кремля зав'язнути трампівські Сполучені Штати, і у тому, щоб Росія отримала вільні руки на пострадянському просторі і у Європі для подальшого посилення тиску на Україну, а можливо і на інші країни пострадянського простору і європейського континенту. Таким чином, ми наблизилися до того моменту, коли Ізраїль у своєму намаганні зупинити Іран у отриманні ядерної зброї буде готовий нанести удар по ядерних об'єктах Ісламської Республіки. Це при тому, що достеменно не зрозуміло, наскільки в Ізраїлі мають чітке усвідомлення, які саме об'єкти можуть бути атаковані і, до речі, до яких результатів це призведе з такої точки зору, що та ж Росія може допомогти Ірану відновити ядерний цикл буквально за кілька місяців після будь-якого бомбардування. У свою чергу Іран вже підкреслив, що в разі, якщо він буде атакований Ізраїлем, він нанесе удари по американських об'єктах на Близькому Сході, тому що буде вважати саме Сполучені Штати відповідальними за атаку. Дональд Трамп, очевидно, не бажає війни з Іраном і намагається утримати від жорсткої відповіді прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху. Однак американський президент не має такого впливу на очільника ізраїльського уряду, який був би вирішальним при ухваленні Нетаньяху рішення щодо удару по Ірану. І таким чином рішення Ізраїлю запобігти отриманню Іраном ядерної зброї в ситуації, коли Сполучені Штати очевидно не можуть домовитися, може запустити ланцюжкову реакцію. Ізраїль б'є по Ірану, Іран б'є по американських об'єктах на Близькому Сході, а також по самому Ізраїлю. Сполучені Штати вирішують, чи готові вони до власної атаки по Ірану. І якщо утримуються від цієї атаки, практично втрачають реноме світового лідера. А якщо будуть готові атакувати Іран, як ми розуміємо, можуть опинитися в конфлікті з країнами, які є союзниками Ісламської Республіки, Російською Федерацією та Китайською Народною Республікою. І от вам ескіз Третьої світової війни, якою так побоюється Дональд Трамп і учасником якої він, очевидно, може стати внаслідок своєї некомпетентності і нерозуміння рівня викликів, з якими йому довелося зіткнутися після повернення до Білого дому. Все це дуже небезпечна ситуація ще й тому, що вона об'єктивно може відволікти увагу світу від російсько-української війни. Також вона може створити нові лінії поділу між союзниками на Заході, тому що на удари по Ірану і на подальший розвиток подій після цих ударів, якщо вони відбудуться, у Сполучених Штатах і у Європі можуть реагувати з різними відтінками. І, як ми тепер розуміємо, це також може бути досить серйозною проблемою для консолідації заради допомоги Україні у подальші роки російсько-української війни. В будь-якому разі, велика війна на Близькому Сході, а це може бути саме велика війна із ударами по багатьох містах і загибелю багатьох не тільки військових, але й цивільних в багатьох країнах регіону, може відволікти увагу від російсько-української війни, як це було після сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли терористична організація «Хамас» напала на Ізраїль. Причому зараз масштаби того, що ми будемо спостерігати, а можливо і будемо учасниками, якщо це буде світова війна, будуть набагато більш серйозними і відчайдушними, ніж все, що ми бачили у двадцяті роки двадцять першого сторіччя. Як я вже неодноразово казав, ці двадцяті воєнні роки тільки починаються, а поява Дональда Трампа у овальному кабінеті стала справжнім ударом воєнного дзвону. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати цей канал. Користуйтеся функціями спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!